З 1 січня в Україні заборонять возити більшість євроблях. Доброго дня, дорогі водії, з вами канал Auto theme. Тож, з 1 січня вступає в дію закон, який забороняє ввозити з Європи автомобілі, які нижче стандарту Євро-6. Таким чином, зараз можна всі, що після Євро-2, тобто які випущені після 96-го року, а з 1 січня можна буде лише які випущені після 2015 року. Но є виключення, на які машини це розповсюджується і що можна буде ввозити і надалі. Розбираємо. Зміни стосуватимуться сідлових тягачів та напівпричепів, автобусів, вантажівок, спецтехніки, наприклад, автокранів і евакуаторів, нових легкових автомобілів, що проходять першу реєстрацію. Таким чином, після 1 січня можна буде ввозити автомобілі, які відповідають стандарту Євро-6 або які випущені після 2015 року. До речі, в цьому 2015 році і був введений цей стандарт Євро-6. І є виключення. Виключенням є те, що і надалі можна буде ввозити як гуманітарну допомогу автомобілі на потреби ЗСУ. Слава Богу, що їх додали як виключення, тому що це питання виживання зараз для нашої країни. Цей проект закону був ухвалений ще у далекому 2022-му, але декілька разів відкладався через війну, через військові дії. А от зараз рішили, що все-таки пора його приймати, хоча війна ще далеко не закінчилась. Но вони там наверху, напевно, щось трошки більше знають. Да? За словами ініціаторів законопроекту, це все робиться для оновлення автопарку, щоб на дорозі були більш нові автівки і, ну, щоб, типу, більш екологічніше, а не їздили старі, да, які там димлять, коптять і все інше. А я скажу так, якщо б людей були гроші, то вони б самі не проти оновити свій автопарк, а не їздити на якихось старих автівках, да? А на більш сучасних, на більш які менше ламаються. Ніхто не проти, просто за що їх купити? У мене, наприклад, BMW 2006 року. То що, на ній вже не можна їздити? Ні. Всі автомобілі, які зараз в Україні, на них можна їздити і надалі. Мова йде лише про нові, ті, які будуть приганятися. Но пригнати можна буде лише вже новіші. Ну і, звісно, за іншими зовсім цінами. Якусь стару євробляху вже не приженеш. Да? Тобто таких доступних авто за $1000, грубо кажучи, в Україні вже не буде. Хіба що ті, які залишились тут, або якісь ще радянські виробництва. Тож, активно спостерігаю, вам розповідаю. До зустрічі на дорозі, дорогі мої водії.